Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня четверга, одинадцятого квітня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Навчають рятувати життя. Тренінги із першої домедичної допомоги проводять на Коломийщині.
Турнікет ми накладаємо, якщо ми не бачимо поранення, якомога вище, не на суглоб.
Діти загиблих на війні героїв розписували писанки.
Традиція.
Маруся шукає дім.
Це велика дитина, просто дитина, ніжна, лагідна.
Про це та інше детальніше далі. У ніч на одинадцяте квітня ворог знову атакував об'єкти енергетичної сфери по всій Україні. Десятки дронів та ракет випустила країна-терорист. Не оминула загроза і Прикарпаття. На світанку наші захисники неба знешкодили кілька ворожих повітряних цілей. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Також керівниця області висловила слова вдячності силам П П О, які стоять на захисті нашого спокою, та всім, хто боронить українську землю. Проведення масових заходів лише після погодження військової адміністрації. Організатори повинні повідомляти про будь-які масові дійства органи місцевого самоврядування не пізніше, як за два тижні до дати проведення заходу. Йдеться і про спортивні змагання, і про концерти та інше. Про це нагадує Дмитро Пасічний, військовий комендант Коломийського району.
Для отримання такого погодження організаторам заходу необхідно звернутися до органу місцевого самоврядування, на території якого він запланований, з пакетом документів, в якому має бути вказано дату проведення, час початку та тривалість мирного зібрання, мету проведення, місце або маршрут, прізвище, ім'я по батькові організатора та відповідальної особи заходу та іншу необхідну інформацію. Організатор заходу несе персональну відповідальність за безпеку громадян під час проведення заходу та має забезпечити дотримання громадського порядку. Документи організатору заходу необхідно подавати завчасно, не пізніше, ніж за два тижні до дати, на якій заплановано провести захід. Орган місцевого самоврядування, опрацювавши отримані документи та погодивши час і місце проведення заходу, подає їх до штабу з підтримки правового режиму воєнного стану Коломийської районної державної адміністрації для погодження. Зважаючи на збройну агресію Росії, вважаємо, що зараз не на часі проведення розважальних заходів, окрім заходів, які проводяться на підтримку Збройних сил України. Після проведення заходів на підтримку Збройних сил України організатор має прозвітувати про надану допомогу. Також нагадую, згідно указу президента України в нашій державі діє воєнний стан.
Відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану та для безпеки громадян під час воєнного стану проводити мирні збори, мітинги та інші масові заходи можна за виключних обставин.
Врятувати життя людині може кожен, спинити критичну кровотечу, від якої можна померти за дві-три хвилини, правильно накласти турнікет чи затиснути рану і при цьому вберегтися самому від будь-якої загрози, навчають на Коломийщині. Ці знання сьогодні вкрай необхідні. Триває війна і потерпілих чимало. Далі ми зі спеціалістами розкажемо найосновніше із першої до медичної допомоги. Власне, колективу телеканалу ен те ка і провели такий тренінг.
Турнікет ми накладаємо, якщо ми не бачимо поранення, у людини багато одягу, це зима. Ми не бачимо поранення, ми бачимо пляму крові, яка швидко розтікається, ми не можемо визначити, чи вона тут, чи вона вже тут. Тому ми накладаємо якомога вище, не на суглоб. Якщо ми бачимо поранення, три пальця над пораненням. Якщо поранення тут, і у мене три пальця на суглоб, я вище. Максимально туго. Турнікет накладання дуже болісна процедура. Якщо вам не боляче, ви наклали неправильно.
Це лише невелика частинка загальних знань про уміння накладати турнікет потерпілому. Інструкторка із надання домедичної допомоги цивільному населенню Ольга Довбуш переконана, будь-хто з нас може опинитися в ситуації, коли може знадобитися наша допомога іншій людині. Особливо актуальним це питання стало, коли почалася повномасштабна війна. Тому вона, власне, і навчає надавати домедичну допомогу.
Я стикнулася в перші дні війни, тому в цьому була величезна потреба. А люди просто не знали, звідки черпати цю інформацію. І були такі прикрі ситуації, що хотіли допомогти, а просто не знали і не вміли. Найперше, що ми пропрацьовуємо, це визначення і надання допомоги при критичних кровотечах. І вже від цього ми відштовхуємося далі. Тому що критичні кровотечі, вони є самі небезпечні, а у нас в країні війна, і з таким пораненням ми можемо стикнутися в будь-який час. Не, не маючи на увазі не тільки, що може щось прилетіти, вибухнути, але це може бути, звичайно, автотроща. Просто вчу людей, щоб вони не боялися і вміли надавати саме необхідну і необхідні і прості речі, тому що прості речі рятують життя.
Ситуації трапляються різні, деколи від нас може залежати життя іншої людини, тому варто до цього бути готовим, продовжує Ольга Довбуш. Але водночас треба пам'ятати й про свою безпеку і знати, що треба робити, поки ви чекаєте швидку, якщо, звісно, є можливість викликати медиків.
Людина має бути захищена, перш за все, вона має дбати про себе, вона має надавати допомогу, захищаючи себе елементарними рукавичками. Вона має надавати допомогу в безпечному місці і вона має надавати допомогу безпечному потерпілому. Потім ми розглядаємо е- критичні кровотечі. Це вміння відрізняти е- звичайну кровотечу від критичної кровотечі.
Потім е, у нас є, е, коли ми вже декілька разів звертаємось, їдемо в громади, то ми вже потім робимо симуляції, щоб люди, е, одне діло теорія, а друге діло практика. Щоб на практиці вони відпрацьовували ці всі знання, які набули е, на тренінгах.
На тренінгу Ольга Довбуш розповідає та показує не лише, як накладати турнікет, а й багато інших життєво необхідних видів допомоги. Зокрема, як зберегти втрачену кінцівку, відновити тимчасову відсутність дихання чи пульсу, як зупинити кровотечу, особливо критичну, від якої людина помирає до трьох хвилин.
Якщо ми бачимо джерело, ми натискаємо на саме джерело. Якщо ми джерело кровотечі не бачимо, ми працюємо до кістки, до серця і до білого. Тобто, якщо у нас голова, то я тисну до кістки, до серця і запіхую. Якщо у вас пішов один бінт, і ви відчуваєте, що у вас він ще може там займатися, ви його пхаєте, пхаєте. І потім має бути грибочок. Зрешту бинта ви робите отакий грибочок і натискаєте.
Уміння надавати домедичну допомогу дуже важливі, кажуть мої колеги, працівники телерадіокомпанії ен те ка. Сьогодні чимало людей знають лише мінімум про це і, очевидно, ніколи не застосовували в житті. Але зайвими такі знання у час війни не будуть.
Я думала, що я усвідомлена і знаходжуся в цій реальності. Але не так. Мене сьогодні трохи більше повернуло до цієї реальності, і я з спітнілими долонями повертаюся зараз до роботи, і мені соромно, що я досі багато речей не знала. Я буду, буду вчитись.
Ми отримуємо таку інформацію, ми розуміємо, що це е, інформація, яка рятує життя, але мозок е, боїться собі признатися в тому, що коли ти опинишся, не дай Боже, в такій ситуації, то е, ти можеш з цим не справитися. І тому дійсно, як наголошує пані тренерка, це треба якось тренуватися, навчатися цьому, бо живемо в такий час, коли ці знання справді можуть знадобитися кожному і, можливо, саме від тебе залежить, чи хтось поруч житиме.
Такі навчання проводять на Коломийщині, щоб люди були обізнані, аби не губилися і не панікували, а навпаки брали себе в руки і надавали потерпілому домедичну допомогу. Тренінги – один із аспектів, який зараз підтримує добровільне формування Коломийської міської ради.
Основні функції Д Ф Т Г – це забезпечення безпечного функціонування органів державної влади, органів місцевого самоврядування, органів військової адміністрації, охорона критичних, критичної інфраструктури об'єктів. Ну, також ми беремо дуже велику участь у підготовці населення до національного спротиву. А саме зараз сприяємо системі розвитку до призовної підготовки молоді, до військово-патріотичного виховання, готуємо молодь до, ну, для того, щоб не були готові вступити на захист територіальної цілісності держави і захищати. Завдання наше стоїть все цивільне населення підготувати, дати, навчити домедичній допомозі. Є п'ятнадцять предметів, які ми повинні викладати. В них там і домедична, і вогнева підготовка, і тактика. Тобто йдеться про те, що кожен громадянин від віком від вісімнадцяти років повинен бути готовий і вміти користуватися зброєю і стати на захист держави. Ну, на даний час дуже сильно приділяємо уваги домедичній допомозі, тактичній медицині, тому що там є багато нюансів, навіть саме правове допомагати, не допомагати, з дозволу, без дозволу, і взагалі як діяти, турнікет накласти. Просто це спасе багато кому життя. Взагалі виявляється, що навіть кожного водія повинен бути турнікет.
Навчання з надання домедичної допомоги тривалі. На жаль, ми не можемо усе показати в невеликому відеоматеріалі. Тому, як кажуть інструктори, усі охочі, свідомі люди повинні пройти такі курси, щоб навчитися правильно і грамотно надавати таку допомогу. А ще, щоб психологічно підготуватися до такої ситуації, коли ти розумієш, що від тебе залежить життя людини.
Делегація Коломийської міської ради відвідала з робочою поїздкою Сараєво, столицю Боснії і Герцеговини. Голова громади Богдан Станіславський разом із депутатом ради Максимом Мензатюком та керівницею міського інституту розвитку Ларисою Кулик беруть участь у серії тренінгів, на яких навчають, як залучати кошти у громаду. Це відбувається у рамках програми демократичної стійкості, де дванадцять муніципалітетів з України та дванадцять муніципалітетів зі Швеції працюють над розробкою спільних проєктів. У цьому короткому списку опинилася також Коломийська громада та наше місто-партнер Фалун. Разом розпочали роботу над розробкою інфраструктурного проєкту для комунального підприємства «Коломия-Водоканал», який має на меті покращити якість надання послуг мешканцям громади. У планах розширити співпрацю і на освітню, культурну та медичну сфери. В квітні відзначають Всесвітній день здоров'я. З цієї нагоди у медійному центрі Івано-Франківської обласної військової адміністрації відбувся прес-брифінг. Представник уповноваженого із прав осіб з інвалідністю в Івано-Франківській облдержадміністрації Микола Макар розповів, що у цей день особливо слід задуматись і звернути увагу на своє здоров'я та записатися на щорічний огляд до лікаря, здати аналізи, щоб перевірити свій стан здоров'я. Далі пряма мова.
Здоров'я – це наше найцінніше багатство. Подбайте про себе. Займайтеся спортом, правильно харчуйтеся та стежте за своїм психічним благополуччям. Цей день – це один з привідів звернути увагу на своє здоров'я і записатися на огляд до свого лікаря, здати аналізи та перевірити свій стан.
Не зайвим буде також привітати тих людей, які працюють в сфері охорони здоров'я, допомагають зробити наше життя якіснішим. Людям з інвалідністю дуже потрібне здоров'я. Найбільше і найперше – це здоров'я. Щоб було здоров'я, потрібні доступні умови життя та, та працевлаштування. Щоб підтримати здоров'я, потрібна реабілітація та спорт. Відповідно, щоб жити як усі, потрібно послуги доступні для всіх. Я та, та, я та багато таких, як я, е, знаю ціну здоров'я, тому звертаюся до вас. Шануйте те, що маєте, і не втрачайте намарно, бо я теж колись мав здоров'я, але, на жаль, не зміг його пошанувати. Стосовно концепції рівності вирує багато дискусій. Дехто каже, що люди апріорі не можуть бути рівними, бо вже народжуються різними за набором характеристик, там, статтю, кольором, кольором шкіри тощо. У цьому і полягає різноманіття, але воно не має стати на перешкоді розвитку потенціалу та якісному життю людини. Тож під рівністю мається на увазі те, що у кожної людини мають бути забезпечені рівні права і можливості в реалізації цих прав, наприклад, там, навчатися, працювати, відпочивати чи вступати до шлюбу. Наприклад, внутрішньо переміщені особи, які через військові дії були змушені повернутися, покинути свої домівки. Вони й досі відчувають нерівність, зокрема труднощі з вирішенням житлових питань. Часто такі люди стикаються з дискримінацією з боку орендарів. Ті або відмовляють здавати їм житло, дізнавшись про їхній статус, або необґрунтовано завищують ціни. Для безбар'єрної мови є таке просте правило, яке звучить так. Спочатку говоримо про людину, а вже потім про її риси. Тобто у фразах та висловах спочатку згадуйте людину, а далі вже її ознаки, якщо це потрібно. Наприклад, людина з інвалідністю, людина з Де Це Пе, людина з синдромом Дауна. Якщо ж ми говоримо, наприклад, інвалід, ми по суті знеособлюємо людину, зводимо її особистість до якоїсь однієї характеристики. Але насправді ж це не так. Усі ми значно більші, ніж якась одна ознака. Нехай здоров'я стане вашим пріоритетом щодня. Не забувайте, що здоров'я – це наша найцінніша турбота. Всім добра, здоров'ячка, шануйтеся!
На Коломийщині рятувальники провели спецзаняття для дітей. До працівників Державної служби надзвичайних ситуацій завітали вихованці дошкільного закладу номер дев'ятнадцять «Ромашка». Фахівці-вогнеборці провели для малюків акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» та розповіли основні правила безпеки життєдіяльності. Нагадали дітям правила пожежної безпеки у побуті, наголосили на недопущенні випадків виникнення пожеж через необережне поводження з вогнем. А також нагадали порядок дій, якщо натрапили на вибухонебезпечний предмет.
В Коломиї діти загиблих на війні героїв розписували писанки. Майстер-клас провели у музеї писанкового розпису. Відбулося навчання в межах реалізації соціального проєкту «Турбота про родину героя», ініційованого головою обласної державної адміністрації, начальницею обласної військової адміністрації Світланою Онищук.
Коломиянин Максим розписує свою першу писанку.
Прикольно, тільки дуже тяжко це робити.
Вперше в руках тримає писачок і коломиянка Олександра. Каже, створює писанку з думками про Україну.
Але дуже важко робити по контуру рівно.
Не очікувала, що розписування писанки – така скрупульозна робота і коломиянка Вероніка.
І дуже класно, тільки я боюсь, що у мене рука дьорнеться.
А от коломиянин Ян не вперше розписує писанку, та щоразу для нього це дійство сакральне.
Це традиція. Традиція для кожного українця, те, що закладено у генокоді.
Михайло ж створює свою першу писанку – крапанку.
Достатньо легко, якщо це робити цю писанку.
Аби розписувати писанки, справді необхідно терпіння та світлі думки, ділиться наукова співробітниця музею писанкового розпису пані Інна. Вона сьогодні проводить майстер-клас для дітей загиблих військовослужбовців із Коломийської громади.
Це притаманно українському народу з давніх часів, а тому це не є складно. Це потрібно просто з душею, з емоціями позитивними, з гарним настроєм писати писаночку. Ну, бо це передається з покоління в покоління. Тому складного, певно, що бути не може нічого. Але і увага, і зусилля, і, і саме головне – емоції.
Окрім майстер-класу із розписування писанок для дітей та їхніх родичів провели екскурсію музеєм писанкового розпису. Захід відбувся у межах реалізації в Коломийському районі соціального проєкту «Турбота про родину героя», ініційованого начальницею обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Сьогодні в музей завітали діти із Коломийської громади. Згодом планують організувати таке дозвілля для дітей загиблих і зниклих безвісти військовослужбовців із інших громад Коломийщини, ділиться голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Якщо минулого року в основному він зводився до поїздок і відпочинку родин героїв десь в туристичних комплексах, готелях, люди мали можливість оздоровитись, відпочити, то цього року він став більш ширшим і включає багато в себе заходів. В тому числі нещодавно ми запрошували дітей на перегляд вистави в наш драматичний театр. Сьогодні от ми проводимо майстер-клас для діточок. Є дуже багато бажаючих і фактично у нас до кінця цього місяця там розписані дні, коли будуть з різних територіальних громад приїжджати діти і мати таку можливість навчитися розпису нашої писанки.
До слова, це вже не перший захід, який організовують у Коломийській громаді в межах соціальної ініціативи «Турбота про родину героя», ділиться заступник міського голови Ігор Івахнюк.
Ми долучалися до таких заходів за сприяння е, Світлани Онищук наші діти з матерями їздили відпочивати в різні санаторії, заклади, оздоровлювалися, і цей проект буде продовжуватися. Попереду у нас літній період, період оздоровлення, і багато дітей цієї категорії будуть залучені до різноманітних заходів.
До слова, у межах соціального проєкту «Турбота про родину героя» родини загиблих бійців із Прикарпаття відвідують різноманітні відпочинкові та туристичні комплекси, оздоровлюються, знайомляться з культурним розмаїттям Івано-Франківщини. Реалізовують проєкт завдяки небайдужим підприємцям та представникам різноманітних закладів. Ольга Хириджук, Сергій Угрин. Події ен те ка.
Маруся шукає дім. Наш матеріал про собаку, яка знаходиться у Коломийському притулку для тварин. Що таке людська байдужість та жорстокість, чотирилапа Маруся за своє коротке життя бачила уже мінімум чотири рази. Саме стільки її покидали. Послухайте цю історію. Імовірно, це саме та собака, про яку ви мріяли все життя. Дізнатися більше про Марусю можна за телефоном нуль п'ятдесят нуль двадцять сім дев'яносто дев'ять вісімдесят.
Надія Томенчук у Коломийському прихистку, де сто сім безпритульних собак, працює два роки.
Всіх люблю. Вони всі улюбленці. Це покликання. Це любов.
Жінка знає історію кожного чотирилапого і щиро радіє, коли вдається знайти дім для хвостика.
Марусь.
Марусю знайшли поблизу Коломиї, коли собака вже була великою.
Маруся ніхто не знає, скільки достеменно років, але вона вже велика дівчинка. Вона була викинута на промзону, скиталася, була хворою, пролікована, стерилізована, вакцинована.
Цю красиву дівчинку вже кілька разів забирали з притулку і здавалося, ось вона нарешті нова любляча родина для Марусі. Але ні.
Повернули, тому що Маруся не гавкає. От в неї такий характер, вона лагідна, вона хоче обніматися, вона хоче гратися, побігати, не більше, не менше.
Працівниця притулку каже, добрішої собаки за Марусю не зустрічала, але саме через це, на жаль, вона вже два роки у вольєрі притулку, бо її вигляд не співпадає з очікуваннями. Маруся на вовка схожа.
Повертають, тому що розмір і вигляд не співпадає з очікуванням.
Тобто від неї чекають злої собаки охорони.
Охорони, так, так. А це велика дитина, просто дитина, ніжна, лагідна, добра.
Та все ж Надія Томенчук не втрачає надії, що знайдуться люди, які любитимуть цю тварину за її лагідність. І начебто ваду, що вона не гавкає, вважатимуть великою перевагою.
Маруся гарна, велика, активна собачка, хоче гратися, вона лагідна з іншими собаками, контактна з великими, з малими.
Єдина її вада – не гавкає.
На свою люблячу родину Маруся, яка попри все продовжує довіряти людям, чекає у Коломийському прихистку для безпритульних собак.
Коломия, притулок, Горбаша десять. Ми працюємо кожного дня без вихідних з восьмої до п'ятої.
Якщо ви відчули, що не байдужі до цієї хвостатої красуні, телефонуйте нуль п'ятдесят нуль двадцять сім дев'яносто дев'ять вісімдесят. Маруся дуже чекає на вас.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Одразу після випуску новин та погоди пропоную переглянути інтерв'ю із керівницею Коломийського управління культури Мар'яною Кодіною. Будемо говорити про те, чим живе ця галузь у нас на Коломийщині. Отож, гарного настрою та лише хороших новин. Хай щастить і до зустрічі.